Вітаю вас, друзі, з вами Олег на каналі Дачний експеримент. Сьогодні це відео буде в продовження до того, яке я знімав трішечки раніше. Плюси агроспану, хто хоче його приглянути, дивіться, ось тут воно буде у посиланні зверху, в правій частині вашого екрану. І дивіться, явний плюс, не знайшов я кращого часу, ніж сьогодні, прямо зараз. Посадки полуниці на агроволокно, агроспан так званий. Дивіться, які у нас природні коливання відбуваються. Бачите, скільки води? Сантиметрів десять, ось вона йде, повністю все позаливало міжряддя. Бачите, води скільки. І плюс наша полуничка на агроспані. Ось так виглядає, сніжок зійшов, і вона досить комфортно себе почуває, не залита, не замуляна, там взагалі вода стоїть з кригою. І зараз покажу вам в іншому місці, що може творитися, коли ви не садите на бугри. Звичайно, в кожному методі є свої плюси і мінуси. Ось бачите, звичайний відкритий спосіб, дивіться, Сирія бідненька плаває. Ось так скільки води, бачите, тут сантиметрів п'ять-сім десь. І відвести я нікуди її не можу, тому що все тає, вода зі снігу біжить звідти, і ось такі у нас можуть бути явища. Бачите, оце мінуси відкритого способу посадки, ось сенсація і Сирія, що я з пані Любов'ю мінявся восени. Ну, сенсація Сирія ще більш-менш, а там далі мальга посаджений, Магнус посаджений, бачите, і прямо весь ряд вона повністю залита водою. Не знаю, що з нею буде, але щось буде. Побачимо весною. Да. Тут нормально, в принципі, це пропускає воду. Зараз вам ще покажу далі. Ось тут, бачите, тут взагалі залита вся. У нас дощ ішов і вся вона вимокла. І ось, бачите, як ох, повністю вода знизу. А ця ось отак. Ну, один із ще один із плюсів, як з'ясувалося, який я не назвав у тому відео. Дуже ефективний метод посадки на чорний укривний матеріал. Ось так, коли отут у нас все залито, тут водичка просто в нас стекла, стекла, і саджанці у нас добре себе почувають. Земля трошечки підмерша. Це альба моя, яку я восени пересаджував, частину викинув, а найкращі кущики ще раз садив. Тому ось так виглядає. Дякую вам за перегляд, ставте відео, якщо це вам сподобався цей відеоматеріал, і підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше, весна прийде, будемо працювати далі. Дякую вам, всім гарного дня і гарної погоди. До побачення.